Шановний Голово, шановні народні депутати, у Верховній Раді України є зареєстрований законопроект про захист тварин від жорстокого поводження з ними. Я думаю, що якщо читати те, що запропоновано Кабінету Міністрів України у вигляді Податкового кодексу, у вигляді проекту Державного бюджету на 2016 рік, нам потрібно в першу чергу прийняти закон про захист людей від жорстокого поводження з ними, у тому числі нас з вами, шановні колеги. Оскільки те, що пропонується, призводить до повного руйнування, по-перше, соціальної інфраструктури, особливо в сільській місцевості, призводить до повного озлидніння людей. Сьогодні люди практично не мають ресурсу до виживання. І разом з тим ми тут чуємо, в тому числі в сесійній залі, радість від того, що називається реформами. Це рівнозначно, шановні колеги, щоб радіти квітам на могилах. Людей намагаються у жорсткий примусовий спосіб загнати в європейське майбутнє, як вчора заганяли у комуністичне завтра. І, в принципі, діють такими ж методами більшовицькими, намагаючись ощасливити людей. Мені це нагадує відому історію у вигляді анекдоту радянських часів, коли на запитання: ви стверджуєте, що ми семимильними кроками рухаємося до комунізму, а чому ж у нас не вистачає найелементарнішого, в тому числі м'яса? Відповідь була така: ми йдемо семимильними кроками, худоба за нами не встигає. Так от наших людей вважають за худобу, з якою можна не рахуватися. Ви подивіться, що робиться в системі освіти, що робиться в системі охорони здоров'я. Систему охорони здоров'я знищили остаточно, безповоротно. Тепер взялися донищувати систему освіти. Педагоги, школи вижити не можуть. Погляньте, зараз примусово знімають з фінансування навчальні заклади, у яких 25 або менше дітей, для того, щоб громади не висловлювали свою позицію. Я не кажу вже про інші моменти. Або скажіть, шановні колеги, що відповідати батькам, які утримують будинки сімейного типу? Їх зняли з пільги на оплати газу і примушують оформляти субсидії. Але вони живуть з дітьми в службових приміщеннях, субсидії оформити не можна, доводиться вимирати. Тому я пропоную, шановні колеги, давайте ми спочатку, перед тим як приймати рішення по бюджету, визначимось, що для нас важливіше – доля 45 мільйонів українців чи доля нашого доблесного уряду. Дякую.